У цьому відео ми поговоримо про представницю з жіночої статі на станції Янів, в якої ми можемо відремонтувати свою зброю та спорядження за певну суму купонів. Постає вона перед нами дещо загадковою персонажкою, оскільки маскою вона ховає від нас своє обличчя та не сильно нам відкривається, в принципі, як і майже кожний персонаж в зоні. У розмові з нею ми можемо дізнатися, що вона шкодує про те, що моноліт відродився саме в той момент, коли вона вже не є на службі, і вона б з радістю на них полювала б. До речі, більше дізнатися про її службу та долю на Янові загалом можна у її спілкуванні з Дегтярьовим, який є засновником та лідером угрупування «Корпус». Спілкувалися вони через ка пе ка, який ми можемо знайти в підвалі на станції Янів та дізнатися, що вона служила в угрупуванні «Корпус», підпорядковуючись Дегтярьову, головному герою гри «Сталкер. Поклик Прип'яті», який проводив розслідування в зоні щодо операції «Фарватер». Так от, у тій розмові Гарпія скаржиться Дегтярьову, що їй набридло сидіти на станції та ремонтувати зброю, і просить, щоб той пропустив її в патруль хоч разок, на що він їй дає досить чітку та обґрунтовану відповідь. Не можна їй приймати участь в бойових завданнях, або навіть в тих, де є загроза того, що трапиться сутичка із застосуванням стрілецької зброї. З цього можна зробити висновок, що Гарпія має бойовий характер та гарячий тип темпераменту. Скоріш за все, в ній переважає холеричний тип, і їй важко сидіти на одному місці та ковирятися в зброї. Не досить подобається їй така робота, і це можна зрозуміти по тону її голосу під час розмови з Дегтярьовим.
Чуєш, Дьоготь, я вже заманалася тут стирчати. Ну пропусти в патруль хоч разок.
А також у взаємодії зі Скіфом можна почути в її голосі переживання смутку, нудьги та спогади про цікаве та сміливе минуле. Дегтярьов її характеризує як сміливого та хороброго солдата, який здатний жертвувати собою заради порятунку побратимів із перестрілки з суперниками. Також він зазначає, що її фізичний стан не дозволить їй так само якісно виконувати бойові завдання, як в минулому, тому їй краще продовжувати займатися тим, чим вона займається зараз. І з часом, коли вона відновиться, може розраховувати на те, що Дегтярьов знову надаватиме їй більш цікаві та ризиковані завдання, від яких вона в захваті. Ще, я думаю, вона є досить наближеною особою для Дьогтя, оскільки вона з ним спілкується в неформальному стилі, і він їй це дозволяє, і не просто віддає їй наказ «залишайся на Янові та не задавай зайвих питань», а ґрунтовно та поважно їй пояснює, чому він прийняв саме таке рішення і чому воно є актуальним в даний час.
Але з твоїм пораненням іти у патруль небезпечно.
Тоді ти витягла хлопців з перестрілки. Зараз не зможеш. І не факт, що витягнуть тебе.
Вона щиро може поділитися з Дегтярьовим своїми думками та почуттями. Не дивлячись на травму Гарпії, лідер корпусу продовжує на неї розраховувати та піклується про неї, як і про інших своїх людей, яких у його розпорядженні не надто велика кількість, оскільки він ще пропонує Гарпії й інше завдання – допомагати Нору у відборі толкових вільних для виконання його завдань.
Заманалася гайки крутити, будеш допомагати Нору. Відбиратимеш толкових вільних для моїх завдань.
Мабуть, серйозні травми отримала Гарпія, оскільки їй заборонено навіть іти в патруль із побратимами. Можливо, вона носить маску через поранення, які вразили її обличчя, і вона не хоче демонструвати іншим свої шрами минулого. Скоріш за все через те, щоб не виникало зайвих запитань у її клієнтів, оскільки вона і так не дуже любить говорити з незнайомцями, а тут ще й відповідати треба буде на одне й те саме запитання постійно, яке їй не дуже подобається. Ви ж своїми думками щодо цього можете поділитися у коментарях під відео. Цікавить ваша думка. Повертаючись до розмови Скіфа із Гарпією, після її слів можна припустити, що вона, можливо, колись мала справу із монолітівцями, оскільки вона досить впевнено заявляє про небезпеку та жахливі наслідки для звичайних сталкерів під час зустрічі з ними, тому що послідовники виконавця бажань є досить сильними суперниками, які є жорстокими та безжальними. Також від неї ми можемо почути, що вона підтримує Дегтярьова у тому, що той забороняє вхід сталкерам до Прип'яті, оскільки там зараз дуже небезпечно. Після розмови із загадковою представницею жіночої статі в Янові ми можемо отримати від неї можливість підзаробити купонів. Після її аналізу Скіфа вона дає нам на вибір кілька завдань, які всі оплачуються однаково – в сім тисяч купонів. Хоча в деяких завданнях прийдеться витратити чимало ресурсів, тож давайте детальніше зараз розглянемо та проаналізуємо завдання від Гарпії. Перше завдання називається «Покарання за розбій». Зброярці запам'яталася одна досить неприємна купа сміття, яким вона лагодила стволи. Ця група невідомих сталкерів кілька тижнів гостювала на станції Янів, і я так зрозумів, весь цей час вони досліджували та аналізували діяльність на станції, після чого вони грабують патруль. Хотіли дізнатися про таємний шлях, завдяки якому вони дістануться Прип'яті. Майстриня прагне помсти, тому Скіф може за гроші відправитися на розправу з негідниками. Що ж, діставшись до вказаного місця та розправившись із непорядними людьми, ми повертаємося до замовниці. Після повідомлення вона нам віддасть обіцяну винагороду. Як на мене, можна було б цікавіше зробити місію, додати якісь записки та ка пе ка в учасників злочинної групи, дізнатися глибше щодо їхніх мотивів діяльності тощо, але я нічого в них не знайшов.
Після виконання одного із завдань знову взяти іншу роботу в неї підряд ми не можемо. Тому, якщо відразу вам цікаво пройти всі місії від Гарпії, варто зберегтися перед отриманням завдання від зброярки. Друге завдання має назву «Заслужена смерть» і полягає воно в тому, що треба розправитися із групою сталкерів, яка полювала на артефакти в зоні і використовувала інших людей в якості болтів, щоб здихатися на деякий час аномалій. Гарпія зазначила, що дізналася вона про це випадково, зловивши їхню частоту під час колупання в приймачі. Щось мені здається, діяльність Гарпії не обмежується лише ремонтуванням зброї. Я думаю, вона ще виконує розвідфункції, спостерігаючи за підозрілими людьми навколо станції Янів і доповідаючи вчасно про різні дійства Дегтярьову. В принципі, ця місія, як на мене, ідентична із першою, просто локація інша та місцевість дещо відрізняється. Ну і монстри різні мені зустрічалися на локаціях. У першій місії мені довелося розправитися із здичавілими псами, а от під час виконання другої місії я зіштовхнувся зі зграєю здоровенних щурів. Третє завдання іменується як вантаж для техніка. Гарпія, звісно, майстер своєї справи, але для того, щоб щось майструвати, потрібні різноманітні деталі. Не завжди з гімна та палок можна щось зробити, хоча вона і на таке здатна. Старі зв'язки підказали майстрині, де можна дістати військові напрацювання, в яких вона б охоче поколупалася. Ця місія, як на мене, сама нудна серед всіх, але вона менш затратна по ресурсам. На мою думку, можна було б цікавішими зробити другорядні завдання. Можливо, після Відьмака у мене вже досить високі вимоги до глибини та цікавості завдань, які, як на мене, там досить захоплюючі та викликають неймовірні враження. В сталкер два ж переважно місії «Вбий та забери купони» або «Вбий, отримай компоненти із монстрів та отримай за це купони». Всім дякую за увагу! Ви також поділіться своїми враженнями у коментарях під відео щодо Гарпії та місій, які вона пропонує. Яку місію ви все ж обрали і чому? Яке завдання вам найбільше сподобалося? Підписуйтеся, тисніть лайк та діліться відео з друзями. До нових зустрічей!